В такій же упаковці, тільки іншими словами. Це такий менеджерський хід. А в Україні є збалансована вертикаль влади. Вона створювалася всі 20 років. Найбільш закріплена вона при теперішньому гаранті Вікторі Януковичі. Це, звичайно, міністерства, і обласні відділи, і місцеві. І дійсно, на місцях дуже вигідно в якийсь певний момент, коли начальника управління освіти питаються, як ви відноситеся до ось такого, значить, рішення міністра освіти Табачника, він відповідає дуже просто. Я відношуся як справжній галичанин. Ну, що на це скажеш, як відноситься? Да, справжній галичанин. Інша справа. В містах, де відділ освіти має, ну, хоч якісь первинні ознаки менеджменту, там зовсім інший підхід. Там дивляться, які є програми, які є бюджетні речі, які існують. І треба поїхати в Київ, або бути на місці, або бути в області, але показати якісь такі інновації, а вони у нас є в освітян. Тому що є і гарні вчителі, є і менеджери, які є вчителями, є і діти, які можуть продемонструвати спроможність шкіл. В Калуші забезпечили безоплатну медицину. В Калуші освіта фінансується цікавими цільовими програмами. Вона зовсім інша. Я можу прийти, наприклад, пару років назад прийшов до заступника міського голови, начальник освіти каже: «Ну, от у нас така проблема, значить, пам'ятаєте, був такий прецедент, коли загинув учень на уроці фізкультури, зразу вийшов припис заборонити, скоротити все. Кого ми хочемо виховати? По-перше, морально нездорових дітей, по-друге, фізично нездорових дітей. А є зовсім проста ніша. Кому дозволяється бути в спортзалах після уроків? Да? От Хосе знає, він все життя займався в школі, він знає, що спортзали не пустують в неділю, в суботу, там грають в волейбол, баскетбол, футбол. Є невеличка ніша, тому що приходять і платять комусь там, чи директору, чи завгоспу, чи навіть прибиральниці за тих пару годин, що вони в спортзалі. Ну, це зрозуміло, що там треба перебирати все. Чому не зробити це офіційно через громадську організацію, яка має право, але має статус бути культурно там спортивна? І тоді і батьки, і діти тут легально є. Вони відповідають. Але це потрібно всього-навсього написати розпорядження по освітянському, так сказати, своєму каналу. Це треба зібрати групу людей і сказати: «Люди, треба зробити так, щоб це все було офіційно». Ні. Краще заборонити цю ситуацію, краще на неї не впливати. Тому тут є два аспекти. Пасивність громади як така в місті, ну і відсутність менеджменту в управлінні освіти як таке. Значить, оцю відсутність оцього менеджменту Я вважаю, що один із елементів громадських слухань, ми повинні цю відсутність заповнити присутністю, тобто пропозиціями людей, які в цьому розбираються, освітян і менеджерів. І тоді не будемо говорити, що на якісь певні ініціативи просто немає грошей. У світі завжди буде бракувати грошей і часу, але ніколи не буде бракувати людей, яким не байдуже якась певна проблема. Я бачу сьогодні таких саме небайдужих людей, а тому ми сподіваємося на конструктив, тому що сказати апріорі, що от не буде грошей іще стільки років, ну не буде їх ще стільки років, але ми ж не зникнемо з цього міста, не зникнуть наші діти, не зникнуть проблеми вчителів. Значить, ми повинні створювати якусь таку конструкцію, яка просто заставить наших чиновників по-іншому відноситися до того,